Audi Q7 2016 року не працюють підкурювачі ні спереду, ані ззаду не працюють. Де запобіжник? Ось знімається така накладочка, ось тут стоїть. Ось така накладка, за нею торкс Т-30. І ось тут запобіжник. 1, 2, 3, 4, 5, 6 має бути. Бачите, тут є, а тут немає. Ось цей запобіжник на підкурювач. Його треба замінити. Ось ця рамочка вищілкується на двох защілках. Ось тут є такий спеціальне приспособлення і, бачите, запобіжник перегорівший. Ну і ставимо новий. Вставили і, бачите, світиться вже. Ну і також перевіряємо тут. І тут є, і розетка 12 вольт теж є. Все, всім дякую за перегляд.